Рено. Рено з міні-Карлсоном під капотом. Е, Колись ру- машина приїхала з Франції в Німеччину, в Польщу і на кордоні з Польщею і Україною тупо вмерла через е, отакі вундервафельні патрубки. Ну просто як контрацептив. Е, всі поміняні, крім цього, цей просто ще доїжджає. Але оцей міні-Карлсон е, без варення не хоче запускатися. Ну, то так, жартома. Чого так? У нас е, двоконтактний простий датчик стоїть десь отам от. Але лізем в блок запобіжників. Думаю, чи ж не включається? Чи він може не вмикатися? А тут зеленіє туман. А? Оп. І просто от я оцього не відразу побачив. Оце. Оце, оце, оце. От, он де воно, а, касатік. Гніда така. А? І тут таких багато доволі речей. Десь, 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 от воно тут. От. Протикателі дротів, а? Мерзотники. Е,